Усім привіт! Це таро-гороскоп для стрільців на квітень 25-го року. Значить, почнемо ми з колоди 78 дверей. І давайте тут глянемо основні події для стрільців на квітень місяць. Покажіть, будь ласка, карти. Так, лицар мечовий перевернутий. Угу. Вісімка жезлів. І дев'ятка пентаклів. Так. Лицар мечовий, дивіться, перевернутий особливо, в нього така є особливість, він не знає, яке рішення прийняти. Він мітається від одного до іншого. Тобто він не може зрозуміти, він до гарних чи до розумних, він до тих чи до цих. Да? Тобто оцей момент, і це питання таке конфліктне. Далі лицар мечовий сам по собі конфліктний, да, він сам по собі кудись рветься, кудись ламається, да, чиїсь кордони порушує, з кимось свариться. Він такий хамовитий чувак. Це можете бути ви, можете з такою людиною спілкуватися. У нього є момент. Він хамовитий, тому що його порушують кордони з самого початку. І він через це відповідає. Він такий самий, як і суспільство, по суті. Вот. Але ну, це якщо філософськи на це дивитись. В принципі, тут і зараз, в моменті, це таке, знаєте, дуже, дуже гостра на язик людина, яка буде ломитися, буде обирати ті варіанти, які здаються найбільш привабливими, щоб отримати свій результат. Отак от. Далі вісімка жезлів. Це прекрасна карта для того, щоб щось реалізувати. Да? Тобто нам тут показують, у вас є 8 ключів, будь ласка, беріть всі, забирайте, відкривайте всі двері, користуйтеся всіма можливостями, аби тільки встигли. Да? Тому що вісімка жезлів – це дуже швидка карта. Треба швидко реагувати, швидко робити, кудись їхати, спілкуватися, бути постійно на зв'язку, бути постійно в цьому темпі. Оце от єдина умова, напевно, цієї карти. Але вона таким самим чином дає можливість там розвиватися, дати поштовх якимось справам, які загрузли. Да, от це дуже класно. І дев'ятка пентаклів перевернута нам говорить про те, що взагалі можете приймати гостей, бачите. По-друге, це карта, коли ми ведемося на рекламу в Інстаграмі, купуємо якісь речі, намагаємось слідувати моді, трендам, намагаємось от за цим всім встигнути. Да? Або плюс ще до цього ми намагаємось показати всім, які ми класні. От у нас є таке взуття, такий одяг, така от, не знаю, там, такий партнер або партнерка, такий от у нас образ. Оце все дев'ятка пентаклів саме перевернута, коли ми трошки заграємось, коли ми цього не помічаємо.
І це важливо помічати, тому що ми можемо скатитись. Чому? Тому що дев'ятка пентаклів перевернута – це про невдоволеність. Невдоволеність там, де ми є. А дев'ятка вже дуже висока. Ну, тобто у людини є гроші, у людини є ресурси, є сили, є краса, от все це є. А вона її не помічає, не цінує. Тобто от цей аспект важливий. Далі Манара. Манара, я на ній дивлюсь стосунки. Вона шикарна для цього. Давайте подивимось стрільці, ваше особисте життя, стрільці, у яких є партнер, ваше особисте життя в квітні. Прямий імператор. І стрільці, у яких партнера немає, ваше особисте життя в квітні. Двійка пентаклів. Прямий імператор. В принципі, він нам проговорить про стабільність, про достаток, про, как би... Тут, знаєте, дивишся, з якої сторони подивитись. Взагалі, імператор – це жорсткі рамки. Тобто, да, є чоловік, наприклад, імператор, але він не емоційний, холодний, ну такий, ти не завжди розумієш його почуття, він якийсь дуже строгий, суворий, як для себе, як для соціуму, як до інших людей. Да? Але при цьому ти за ним як за стіною, в захисті, в безпеці, все є, комфортно і так далі. Тобто тут такі аспекти, знаєте, ну вони є, от завжди, от такий от холодність, можливо, невміння проявляти емоції, можливо, занадто серйозна якась жорсткість, вона отут присутня. Або людина бере на себе забагато, все, за всіх типу відповідає, вперта, вообще, як баран, бачите? От такий аспект може бути. Але, в принципі, це класна, ну, це хороша карта. Стабільність. Імператори, наприклад, не зраджують, вони дуже стабільні, вони дуже за свою там дружину або чоловіка. Ну, от для них це їхня цінність, це базова потреба їхня, тому вони тут от стоять чітко. Можливо, вони просто занадто багато працюють і не дуже багато емоцій проявляють. Далі стрільці, у яких немає партнера. Ну, дивіться, так смішно. Випадає така карта, де дівчина, ну, чіпляється до чоловіка, а він такий червоний весь, він не знає, що робити, куди йому діватись. Так? Тобто, Можливо, підете на охоту і будете когось шукати собі, <laughs> щоб познайомитися. Але перевернутому двійка пентаклів це ні до чого не призведе. Тобто, можливо, буде вибір, будете між кимось вагатись, щось вибирати, але ні той, ні той – це не ваші варіанти, по суті. Вони ніякі, нічого не дають. Просто цей чоловік сидить, не користується можливістю, червоніє. Ну, такий, знаєте, ні о чому. Ось так. Далі, стрільці, гноміки. Давайте для вас, стрільці, подивимося кар'єра, робота, розвиток на квітень для вас. Що у вас там буде в квітні? Покажіть. Так, перевернутий лицар пентаклів. Чому? Перевернутий дурень, це ж треба так. Дивіться, лицар пентаклів, в принципі, це карта дуже про роботу, дуже про те, що от рутина, робота, є процес, є клієнти, все йде, ми налаштовуємо, ми працюємо, ми заробляємо і так далі. В перевернутому вже це набридло, хочеться більшого, або більше заробляти, або більше там відповідальність, або щось інше. Рутина вже ця набридла. Да? І нам показують перевернутий лицар пентаклів, да? Через що? Перевернутий дурень. Ну, якесь дуже у вас може бути легке ставлення до цього, що ви так якось дуже легко проявляєте свою якусь таку роздратованість, або халатність, або глупість, да, от в цьому аспекті. Або ви з такою людиною можете зіштовхнутися. Я би вам не дуже сильно рекомендувала так себе поводити, тому що прямий дурень і перевернутий – це дуже така весома карта, хоча ми її не помічаємо в житті. Ми її взагалі, ну, реально можемо не уловити, але потім, ну, це може сказатись, да, на перспективі. Отже, що я би вам тут радила по цим картам? Більш бути сконцентрованим, більше тримати свій фокус, більше от якби все-таки тримати фокус на порядку, на правильності, на структурі, от, щоб все чотенько і так далі. Це вам буде тільки в плюс. Я розумію, що, можливо, в цьому місяці вам буде максимально хотітися бути роздолбаєм, але я вам цього не рекомендую. Це от конкретно в цьому місяці не дуже класна історія. Так, і остання колода Ethereal Vision Tarot. Давайте подивимось тут вам пораду стрільці на квітень. Порада.
Королева Пентаклів перевернута. Королева Пентаклів перевернута. Не витрачайте зайві гроші. Ой, вона любить витрачати, ой, ой, на себе кохану, вообще очень. Не витрачайте. Або, ну, думайте, скільки, тому що вона може всі гроші <laughs> витратити на себе. Да? Далі королева Пентаклів. Не треба заганятися по роботі, по цілям, не треба якось себе вставити в якісь рамки, зажиматись, але з іншої сторони не треба бути такою, знаєте, дуже сконцентрованою на грошах, на от цьому всьому, типу, треба, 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 треба гроші, треба те, треба се. Да? Тобто такий тримати баланс. От що би я рекомендувала по ній робити прямій, да? Чітко работать, не робити помилок, триматись цього, да? Виконувати цілі, поставлені задачі перед вами, тримати баланс між витрачаю і заробляю, і цінувати свій статус отут. Розуміти, що ви дуже гідна, дуже освічена людина, яка шарить в цій справі, якій займається. От так от. От такий у вас вийшов місяць, стрільці. Бажаю вам прекрасно його провести. Всім пока!